Вітаю, Божественна душа, в чоловічому або жіночому прояві тут на землі. Дякую за твою світлу присутність в цьому просторі енергетичного зцілення. Мене звати Олімпія, я духовний провідник до мудрості твоєї душі, до глибин твого вищого Я. На каналі я навчаю, як взаємодіяти з божественними енергіями і отримувати духовну допомогу у вигляді зцілення, підтримки, підказок і настанов для подальшого розвитку від ангелів, архангелів і вознесених майстрів. Тут відбувається глибока енергетична робота, до якої має бути готова ваша свідомість. Коли ви укріплюєте свій духовний зв'язок з вищими наставниками в кожному своєму втіленні на землі, ви стаєте порталом для зцілення людей, благословінням для дітей. Через вашу божественну сутність пробуджуються ті, хто знаходяться в вашому енергетичному просторі. В кожній медитації я допомагаю вам налагодити контакт з ангелами, встановити особистий зв'язок з вашими духовними наставниками. Від вас лише потрібна готовність відкрити своє серце для ангельської допомоги і дозволити собі бути наповненими світлом і мудрістю небес. Дорога спільнота світла, ви вже знайомі з Археєю Ханіїл, ангелом місяця, яка відкрила перший молодий місяць як космічний поріг оновлення. І в цю мить Сонце, місяць і Земля зійшлись в єдиній лінії, народжуючи простір для нових намірів і можливостей. Саме у цей період Архея Ханіїл спрямовує на Землю свій тонкий енергетичний промінь, який пробуджує серця і веде думки до світлих звершень на благо всього сущого. Те, що закладається нині, розквітне у свій божественний час. У зростаючому місячному сяві кожна думка стає насінням майбутньої реальності. Дорога душа, якщо ти зараз думаєш про можливість відкрити для себе новий шлях до зцілення, гармонії та глибокого внутрішнього розвитку через взаємодію з ангелами та архангелами, я запрошую тебе приєднатись до нового простору Ангельської студії на живі зустрічі онлайн Zoom, які ми розпочинаємо з істинного планетарного нового року 21 березня. Сакральне жіноче і сакральне чоловіче медитативне коло створюючи охочих до розвитку душ. Ще є декілька місць у жіночій спільноті і ще чекаю на пробудження чоловіків, бо ваша божественна чоловіча сила потрібна людству зараз. Якщо душа ти відчуваєш відгук всередині, форма для запису буде в описі під відео, або ти можеш написати мені в особисті повідомлення на моїй сторінці в Інстаграм. А зараз, спільнота світла, я передаю вам послання Архангела Метатрона, який керує Меркабою світла і першою сефірою древа життя. Він відповідає за процес Вознесіння на землі. Ви знайомі з ним через медитацію духовного очищення енергетичних центрів і відновлення енергії життєвої сили. Якщо ще не знайомі, в описі під цим відео знайдете посилання на медитацію. Архангел Метатрон передає нам: ви перебуваєте у перехідному періоді між старим світом і золотим віком. Те, що відбувається у світі – перебудова, очищення простору для нового. Ви прийшли в це втілення не випадково. Кожна душа тут, щоб підготувати простір для золотого майбутнього, закоріненого в любові, єдності і свідомому творенні. Із вищих вимірів спрямовується потужне прискорення змін для скорішої кристалізації людських тіл, сердець і розуму. Приходячи у свідомість світла та активуючи свої кристалічні тіла, ви стаєте ближчими до Бога, більш духовно зрілими, здоровими, наповненими радістю та внутрішнім процвітанням. Ми, ангели Вознесіння, підтримуємо людство в цей переломний час, щоб допомогти пройти ваші власні трансформації та м'яко і свідомо пройти шлях Вознесіння. Його найвища мета – розкриття нового рівня усвідомлення божественної людської сутності, пам'яті про те, ким ви є насправді. Для цієї мети ми готові відкрити людству бібліотеки знань давніх цивілізацій, які істинно були втіленими божествами. До завершення експерименту Атлантиди атлантам було передано направлення сховати сакральні знання на землі і всі артефакти існування духовної цивілізації до настання божественного часу відкриття, коли свідомість прибуваючих там душ буде готова.
Передаю вам, ключові активації відбудуться на землі Єгипту. Там відчиняться двері до давньої сховищниці знань Атлантів. Це місце пам'яті, закладеного в колективній ДНК людства. Ці знання пробудяться у тих, чиї серця готові служити світлу. Пам'ятайте, світло вже перемогло на рівні плану Творця. Тепер воно крок за кроком проявляється у вашій реальності. Ваша задача бути світлом на землі насамперед для себе, а через це для всіх. Ви прибули в цей світ з усіма необхідними духовними здібностями, кодами пам'яті та внутрішньою силою для цієї священної мандрівки. Ви самі обрали цей час, час великих змін, пробудження і служіння, обрали його для власної трансформації та для підтримки інших душ з єдиної божественної сім'ї. Через вашу присутність, усвідомлення і любов підвищується вібраційний рівень матеріального світу, і земля згадує своє первісне світло. Кожен ваш вибір на користь любові, миру, істини змінює більше, ніж ви можете побачити. Ви носії нового світу, і через вас він уже народжується. Передаю вам, дорогі, молитву активацію від Архангела Метатрона. Повторюйте за мною. Через Архангела Метатрона нехай буде активоване це священне звернення мого серця. Дорогі Бог Творець і Матір Всесвіт, все, що не є вами, все, що є ілюзорним у мені та навколо мене, прошу очистити так, як ви очищали мене після кожної моєї земної мандрівки. Дозвольте мені бачити істину, навіть якщо вона болюча для людської частини мене. Укріпіть мене відпустити все ілюзорне. Допоможіть мені стати собою істинним. Направте мене на шлях мого справжнього призначення для найвищого блага всіх істот.
Я відкритий, відкрита до нового, світлого і благословенного шляху. Стаючи чистим, чистою, я очищую інших. Стаючи зціленим, зціленою, я зцілюю інших. Стаючи вільним, вільною, я звільняю інших. Я довіряю вам. Я люблю вас. Я приймаю ваше світло, мої божественні батьки. І так є. Послання передала ваш духовний провідник Олімпія з любов'ю і благословінням к вам.